Three, two, one.
Всім доброго дня. А, я йду по посилочку. Мені від підписниці прийшла маленька посилочка, тож я йду її забирати. Вдома буде розпаковочка. Так що ось такі справи. У нас такий сонячний день гарний. І доволі таки тепленький. Ну що ж ви хочете, весна. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже біля поштового відділення. О, пошта взяла. Доброго ранку. Доброго дня вам. І так, я вже вдома, як бачите. Я справилася дуже швидко, тому що мене підвезли, ще до поштового відділення підвезли і плюс назад. Так що я ще в магазин забігала, купила малим чаю. Дуже вони люблять чай. І зараз будемо розпаковувати посилочку. Посилочка, як бачите, невеличка, така маленька. І зараз ми її розпакуємо. Ось у мене ножиці є. Ми так гарненько зараз її будемо розпаковувати. Це від підписниці. Тож будемо дивитися, що у нас тут є. Так, знову. Боже, оце запакувала.
Так, треба гарно обрізати, розрізати, тому що тут запаковано добряче. Так, і перше, що тут є, це ось такий тримач, доволі непоганий. Так, далі йде інший тримач, теж доволі гарнесенький такий, як бачите, ось. Ну, у нас, схоже, є, ну, такий, який є. Так, далі у нас йдуть пустушечки. Пустушечки доволі гарненькі. Перша пустушечка це ось така гарнесенька, рожева. Далі йде ось така. Теж вона доволі гарна, але вона без малюночка. Але це не біда. Так, і ще одна ось є, теж доволі гарненька. І такий контейнер. Так, будемо дивитися, що тут ще є. Тут іще один контейнер є, і тут є ось така ем, доволі гарненька, цікава пустушечка. Е, я її обрізати не буду. Ось така з ведмедиком. Це буде для фотосесій. Інші я можу обрізати і будуть для когось із малят. Ну, все, тут більш нічого немає. Так що е, ось такі невеличкі у нас обновочки є. Ось, можете ближче роздивитися. Ось така. Так, і ось така пустушечка. Я не знаю, якої вони фірми, тому що тут не пишеться. Ну, оце точно, напевно, Campbell, Campbell Babies. Оця я не знаю, тому що тут навіть і не написано. Це теж я не знаю. Тут десь має щось написано бути. Ось така фірма. І е, це, по-моєму, теж Campbell Babies, але не впевнено, тому що тут взагалі нічого не написано. Ну, ось такі. І такі два доволі гарненькі тримачі. Як бачите, посилочка вийшла невеличка, гарненька. Тож, ем, відео буде із декількох частин, тому що, ну, розпаковка зайняла буквально п'ять хвилин. Тож я з вами не прощаюся, можливо, ще щось відзніму.
І так, я знову йду на пошту, тому що мені черговий раз прийшла посилочка і взяла з собою нашийний тримач, плюс е, взяла коляску, тому що посилочка буде доволі велика. І я сподіваюся, що все буде добре і я сьогодні отримаю свою посилочку. Тому що сповіщення вже прийшло, а чи сьогодні працюватиме пошта, чи ні, я не знаю. Так що ось такі справи. Зустрінемося вже пізніше. Я, бачите, я йду манівцями, тому що по східцях я просто не витягну ту коляску. Так що ось такі справи. Думаю, що пошта буде відкрита. Так вже відкрита, так що ось такі справи у нас. Фух. Щастя, що взяла нашийний тримач, так мені набагато простіше. Так, припарковуємося. Ой, живі. І так, я вже посилочку отримала. У нас ось доволі таки вітряно, але вітер тепленький, я вам скажу. І там така велика посилка прийшла. Будемо розпаковувати. Плюс я ще ящички взяла, тому що треба десь той одяг складати. О, так що ось такі справи. Вже зустрінемося вдома, тому що мені, хоч я і із тримачем, але доволі таки не, не дуже зручно мені так оце йти. Так що ось такі справи. Вже доволі таки тепленько, гарненько. Так що будемо, ой, з теплом уже, я думаю. Хоча синоптики передають, що будуть ще морози і плюс ще сніг. Може Постелила. Новий мамою. Тож зустрінемося вже вдома. І так, я вже вдома, як бачите. І зараз будемо розпаковочку робити. Так. Так. Тут ось дуже багато цікавого є. Ой, це ще не все. Так. Перше, що я бачу, це ось такий доволі шикарний комбез. Зараз я ось так покажу вам. Ось дивіться, який шикарний. Це на Полінку. Так що ще й з вушками, ось бачите, такий гарнесенький. Так, далі у нас іде ось така футболочка, теж Полінці. Доволі гарненька, як бачите. Буду туди скидати. Так, далі ось така є. Ой, це сліпик. Ух ти, такий гарненький. Ось дивіться, який шикарний. Це теж малявкам моїм. Так, далі що у нас? Ось такий пісочник. Доволі шикарний. Так, потім у нас іде ось такий теж е, сліп для е, Полінки. Я думаю, що вона влізе в нього. Так, далі йдуть ось такі штанці. Це я не знаю, скоріш всього, на малявочок, тому що на Полінку буде малувато. Так, далі в нас іде ось така футболочка. Ні, кофтиночка ось така. Доволі шикарна. Це шкарпетки тепленькі, теж будуть Полінці. Так, що у нас тут далі йде? Далі йде ось такий сліпик, теж доволі гарненький. Як бачите, я по бистрячку, щоб не цей, колготочки ось такі. Теж доволі гарненькі, ну це, скоріш всього, малявкам. Так. Ух ти! Оце такі черевички на весну Поліночці. Дуже все класне, так що... Так, далі йдуть ось такі повзуни. Я не знаю, чи на Полінку підійдуть, чи ні, треба приміряти. Теж доволі такі гарненькі, з зайчатками. Так що ось такі справи. Далі у нас йде ось такий шикарнющий комбінезон. Дивіться. Е, ну, я не знаю, на кого він.
Але я думаю, на когось із малявочок. Так, далі у нас іде ось така кофтиночка. Доволі гарненька, шикарна. Треба трішки ось так зробити. Так, і останнє, що було в цьому пакетику, ось така маєчка. Теж доволі гарненька, але, ну, я не знаю, чи підійде вона Полі, чи ні, не знаю. Так, переходимо до другого пакунку. В другому пакунку ось такий шарф. Доволі шикарний, гарний шарфик. Так, далі у нас йде ось така курточка весняна. Ух ти, це Полінці. Доволі гарненька така, як бачите. Так, далі йдуть ось такі штанці. Теж шикарні, гарні, широченькі. Теж підуть Полінці, але Полінки доволі багато. Штанців буду дивитися, можливо, комусь віддам. Так, далі в нас іде ось така е, наволочка на подушинку. Так, потім у нас іде, йдуть отакі штанці. Отакі штанці доволі легенькі, гарненькі і, ну, вони якраз будуть Полінці. Так, далі у нас іде ось така кофтиночка. Теж доволі гарненька, з такими вушками мишенятки. Тут карманчики такі шикарні, ну, доволі гарна кофтиночка. Так, далі йде у нас ось такий боді біленький. Не знаю, будемо дивитися, кому що. Так, далі йде ось такий сарафанчик. Доволі шикарний, але він під боді якийсь або під е, футболочку. Так, далі йдуть ось такі повзунятка. Теж доволі гарненькі, милі. Ну, будуть Полінці. Так. Далі у нас йде ось такий боді доволі шикарний. На липучках Супермен. Ну, це комусь із малявок, тому що він малесенький. Так, далі у нас іде, ух ти, ось такий сарафанчик. Це теж Полінці на весну, так що дуже шикарно, дуже класно. Так, далі йде ось така шапочка теж Полінці, як бачите. Ну, Полінки їх дуже-дуже багато. Це ось другий черевичок, бо один вона прислала минулого разу.
Так, далі у нас йде ось така кофтиночка. Теж доволі гарненька. І якраз на Поліночку, як бачите, шикарно, мені подобається. Так, далі у нас йде ось такі, йдуть трусіля. Шикарні трусики йдуть, як бачите. Так, потім йде ось така кофтиночка. Ні, футболочка така. Ну, там плямки є, але то не біда. Так, далі йде ось така косиночка на весну. Дуже шикарна, дуже класна. Так що будемо носити трусики ось такі під памперс, доволі гарненькі такі. Так, потім йде ось така шапочка. Ну, теж вона доволі велика, гарненька. І, ну, у нас їх просто дуже багато, тому... Так, далі йде ось така шапочка. Як бачите, шикарна. Але вона, по-моєму, ну, тут треба оцей пасок заправити туди, та й буде добре. Так, далі йде ось такий, е, типу, е, комбінезону на літо. Ну, не знаю, буду дивитися. Так, далі що у нас? Далі йдуть ось такі шикарні повзуни. Дуже класні. І я думаю, на Поліночку будуть самий раз. Так, далі в нас йде ось така кофтиночка, теж доволі шикарна, на когось із малят. Потім у нас йде ось такі, йдуть отакі штани. Шикарнющі, але вони на Полінку малі. У неї ніжки доволі таки товстенькі і не підходять, хоча джинсики доволі гарненькі. Так, і останнє, що у нас тут є, це ось такі гарненькі на літо черевички. Так, вже й другий пакунок пустий. Далі йдуть ось такі штани. Теж доволі шикарні, великі. Ну, у нас тих штанів вже дуже-дуже багато. Так, далі йде ось такий е, сліп, але він на Полінку може бути великий. Хоча, не знаю, треба міряти все. Так, далі йде ось така кофтиночка. Ну, вона теж великувата, досить така гарненька, величенька. Так що ось такі справи. Далі йде ось така кофтинка. Теж вона великувата, але гарненька доволі, така з киценятком. Не знаю, буду дивилася. Так, далі йдуть ось такі штани.
Ось дивіться, ось такі рожеві штанці, але не знаю, буду дивитися. Так, далі йде ось така шапка, але вона на Полінку доволі велика, не підійде вона. Так, далі йдуть ось такі ем, ну, штанці. Я вам покажу, ну, вони теж великуваті на Поліночку. Ну, будемо дивитися, будемо міряти. Так, далі йдуть ось такі штанці. У неї вже одні є. Ну, ці теж доволі великі. Будемо дивитися. Так. Далі в нас йде ось такий сліп. Теж доволі він великий, гарненький, шикарний. Потім йде ось така кофтиночка новорічна. Але не знаю, на Полінку, по-моєму, великувата. Ну, будемо дивитися. Так, далі йде ось такий сліп. Шикарний, великий, але без ніжок. Ну, але ж, ну, нехай, поміряємо. Так, далі йдуть ось такі джинсики. Теж доволі гарненькі. Ось такі джинсики доволі гарні. Ну, не знаю, будемо дивитися. Так, потім йде ось такі доволі гарні штанці, як бачите. Потім йдуть ось такі штанці. Теж доволі гарненькі, але вони великі. На Полінку вони не, не підійдуть, тому що ну, штанина доволі вузька. Так, далі у нас іде ось така, такий комбінезон доволі гарний, великий. Ну, у нас комбінезонів, сліпиків доволі багато. Так, і останнє, що в цьому пакунку, це ось такі штани чи гамаші, навіть гамаші, скоріше всього. Е, новорічні, е, з оленятками, але, ну, не знаю. Доволі такі тепленькі, як бачите. По-моєму, вони двохсторонні. Зараз подивлюся. Ну, скоріш, ні, не двохсторонні. Не односторонні. Просто так вони зшиті, зв'язані, ну, вони великі. Так що була ось така розпаковочка у нас доволі гарна. Зараз я буду сортувати е, одяг і буду дивитися, куди його дівати, і, е, можливо, комусь я і віддам. Не знаю, буду дивитися. Тож, на цьому я закінчую свій влог. Дякую за те, що ви були зі мною. І до нових зустрічей.